Доброго дня, дорогі друзі! З сьогоднішньої програми ми з вами спробуємо поринути у стародавнє мистецтво народного співу. Бо йдемо в гості до зразкового фольклорного ансамблю «Любисток», що вже майже п'ятнадцять років існує на базі Центру естетичного виховання. Українська духовна культура – одне з найцінніших духовних надбань за багатовікову його історію. Гоголь писав: «Українська пісня – це народна історія. Жива, яскрава, сповнена барв, істини, історія, яка розкриває все життя народу. Весь запал, всесильне юне буття його виливається в народних піснях». Але чи так добре знаємо ми свою історію, так само і народну пісню?
Каждый народ, уважающий себя, конечно же, чтит и знает свою историю, свои традиции. Но говорят, что дерево растет, если есть корень, тогда будет и зеленый лист. Вот то же самое можно сказать об истории любого народа. У украинского народа очень богатая история, а история неразрывно связана, конечно же, с жизнью народа. Жизнь народа – это и работа, и отдых. А отдых – это песня. И очень часто и работа сопровождалась песней, поэтому история и песня неразделимы. Еще говорят, что песня – душа народа, потому что, ну, именно в песне можно и выразить все, что ты чувствуешь.
Тетяна Анатоліївна Стегайло керує дитячим зразковим фольклорним ансамблем «Любисток» з дня його заснування. Відмінник освіти України. Закінчила музично-педагогічний факультет Сумського державного педінституту. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року працює в Центрі естетичного виховання. Ще до створення ансамблю Тетяна Анатоліївна займалась народознавством. Зібрала з дітьми в пошукових експедиціях багато матеріалу з народознавства. Це й дало можливість зайнятися музичним фольклором, який тісно пов'язаний із звичаями, святами та обрядами.
Завдяки цим експедиціям по селах Шосткинського району зібрано етнографічні матеріали і предмети побуту, знаряддя праці, одяг, рушники, записані обряди, звичаї, пісні тощо. Все це представлено в світлиці, де проходять заняття учасників ансамблю, що дає змогу відчувати зв'язок пісні із життям українського народу, його історією. В ансамблі три вікові групи дітей, які займаються відповідно програм навчального процесу. Це молодша, середня та старша групи. Ось за цими дверима зараз займаються найменші учні Любистка. І я пропоную вам разом зі мною поринути у творчий процес. Отож, починаємо поспівку.
Сестричка маленька, сидить на кілочку, в'яже на сорочку.
Як вважає педагог, робота з учнями колективу включає одноголосний спів
Дивувалися ліси, де поділися ліси, женчики починали, женчики пов'язали біленькими рученьками.
та двоголосся.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, чубрики, калина, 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 комарики, чубрики, калина.
Гадаю, саме зараз час подивитися на результат таких занять.
Дозвольте, добрі люди, вам заколядувати, вас і вашу родину з Різдвом Христовим привітати.
Господарі та господині, тож чуйте, добру коляду рихтуйте, яблучка, горішки, тож наші потішки.
І ми дамо від хати і до хати, щоб людям добрим заколядувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой,
Репертуар колективу складається згідно календарно-обрядовим ходом року – осінь, зима, весна та літо. За змістом же репертуар складається з родинних, календарних, обрядових, ліричних пісень та музичних ігор. Заняття з ритміки, як вважає педагог, допомагають учням красиво рухатись під музику, водити хороводи, відтворювати елементи народних танців тощо. Тетяна Анатоліївна, до вас в ансамбль вперше прийшла дитина. У якому разі вона буде прийнята? І яке чарівне слово в свою чергу знаєте ви, щоб потім утримати цікавість цієї ж дитини до народного співу?
Я занимаюсь музычным фольклором, поэтому, конечно же, ребенок, который пришел ко мне в первый раз, прежде всего, э, я должна обнаружить в нем задатки музыкальные, слух музыкальный, память, ритм. Вот. А затем, конечно же, все остальное нарабатывается временем. Это э, навыки певческого мастерства и, конечно же, раскрыть артистические возможности ребенка, потому что чем еще интересен наш э, ансамбль фольклорный, что мы не просто учим песню, а мы ее воплощаем. То есть это должен быть и обряд, где ребенок проявит свои качества, это должен быть сценарий, это и, конечно же, песня. Для начала хочу сказать, что очень долгое время украинская песня вообще э, как таковая не звучала, тем более обрядовая песня. Колядки, щедривки, веснянки, они некоторое время, э, и купальские также, просто были запрещены. То есть они не звучали. Откуда узнает молодое поколение эти песни? И вот пришел момент, когда, э, знаете, все равно традиции их же не искоренишь. Они существуют, значит, они будут. Ребенок приходит, э, музыкальный ребенок. Мы начинаем постепенно его обучать, научать. Конечно же, через народную игру. Она уже выкристаллизовалась через года. Поэтому, естественно, уже отобрано временем самое интересное. Народная игра увлекает ребенка. Потом постепенно репертуар, конечно же, усложняется. И э, уже выпускники знают огромное количество народных песен, и лирических, и бытовых, и обрядовых. И справляются уже со сложными песнями, которые двуголосные, трехголосные. Для этого надо, чтобы руководитель сам это любил. Мне это очень нравится, для меня это раскрывается, как говорится, тайна какая-то, загадка, что же было, как оно было, что звучало. Это золотой фонд, я бы так сказала, то, что мы исполняем.
Голосом ніжним тонкої сопілки Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаї. Грай же, коханий, благаю!
Увлечь ребенка, заворожить этим, чтобы ребенок, уже придя сюда, и восемь, девять, десять лет, и только тогда с неудовольствием расставался с нашим коллективом. Но и все равно, я думаю, что это на всю жизнь будет хорошей школой, и не просто музыкальной школой, а духовной школой, которую он понесет в жизнь, и своим детям уже он это споет и расскажет. То есть, опять-таки, вот получается фольклор из уст в уста. Песня останется живой.
Діти із задоволенням займаються в ансамблі. З першого року занять вони мають можливість не тільки навчатись, але й показати свої вміння і навички спочатку перед батьками на батьківських зборах, а наприкінці року вже у звітних концертах ансамблю. Взагалі колектив багато подорожує із концертними програмами. Публіка щиро приймає виступи учасників ансамблю. В кімнаті, де займається ансамбль, створений своєрідний музей з подарунків, дипломів, листів, програм із усіх куточків України, де бував ансамбль. Багато фотографій, що відображають творчий путь колективу, зібрано на стендах та альбомах «Любистка». Солісти ансамблю постійно приймають участь у різноманітних конкурсах, на яких показують високий професійний рівень, про який говорять численні грамоти та дипломи.
Я хочу, щоб усі познайомилися зі Світланою Ладижевою. Вона приймала участь у міжнародному конкурсі «Від серця до серця. Співоча планета» і стала дипломанткою.
За то время, пока я училась в Любистке, я выучила огромное количество народных песен, познакомилась с обрядами наших предков, побывала за границей. Благодаря Любистку я побывала в Венгрии, в Турции. Также принимала участие с коллективом в различных фестивалях и конкурсах. Побывала в Артеке три раза. Это, это праздник детства был. Я очень люблю обряд веснянок. Веснянки, весільні пісні, Ивана Купала. Ивана Купала тем, что можно с девчонками попрыгать через костер, венки спускали мы на воду. Ой, що Галена мате, ой, що Галена мате, та й по вулочкам хо, та й по вулочкам ходе, та й по вулочкам ходе, та й сусідочок про.
А чи знаєте ви відповідь на питання, що з'явилося раніше? Чи то мелодія з піснею, чи то слово? Багато умів розмірковували над цим питанням і врешті-решт прийшли до висновку, що і мелодія з піснею, і слово з'явилося приблизно одночасно. Ще прадавні люди, коли йшли на мамонтів, брали з собою бубен, щоб ритмічні звуки цього інструменту організовували це дійство. Мелодія та пісня з давніх давен були засобами об'єднання людей, бо з ними і радувались, і сумували, і працювали. В ансамблі займаються понад п'ятдесят дітей віком від семи років. Високий художній смак, повага до традиції – все це зробило колектив відомим на всю Україну. Обряди, звичаї, пісні – це життєве джерело, яке діти із своїм керівником мають хист показати глядачам. Хай пісня народна повік не старіє, народні джерела – це наше життя. Хай пісня лунає завжди на Сумщині, і будуть найкращі у нас почуття. Саме таким є гасло ансамблю «Любисток», до якого ми мали змогу сьогодні завітати. І на цій ноті дозвольте з вами попрощатися. До наступної зустрічі!
Ой.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
Если что.